Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Ой, неймовірна погода.
Так, ще трішки. Так, зберися ще раз, дихай, дихай глибше. Ще разочок, давай, давай, молодець, молодець, дихай, дихай. Ще трішки, ще трішечки.
Я не можу.
А більше не треба, все, все, вітаємо. У вас народився хлопчик. Вітаємо.
Сину, ми таки йдемо сьогодні гуляти.
Філія публічного акціонерного товариства Національна суспільна телерадіокомпанія України Чернівецька регіональна дирекція представляє на восьмий конкурс професійної журналістики «Честь професії» радіопередачу «Червоне авто». Автори та ведучі Оксана Вишнева та Наталія Пазюк. Частина перша. З вікна.
Ех, весна й направду цьогоріч особлива. Стільки запахів, тепла, прогулянок, любові.
Швиденько йдемо додому, неси дитину в квартиру.
Бачиш, синку, яке гарне червоне авто. На ньому твій майбутній друг приїхав. Добрий день! Вітаємо!
Добрий. Вибачте, ми поспішаємо.
Чомусь дуже чітко пам'ятаю момент, коли сусідка повернулася з пологового. Від неї чувся різкий запах переляку. Якоїсь миті й мною оволодів страх, а ще холод. Стало дуже холодно. У цей район ми переїхали нещодавно. Усе було таємничим, чужим. Сусіди не часто виходили у двір, але навіть під час випадкових зустрічей ми мало спілкувалися. Слова не складалися зі звуків, бо головою розгулював страх. Говорили очі «Привіт, як справи? Побачимося».
Через нестримне відчуття цікавості я спостерігала за жінкою з вікна. Бачачи її вираз обличчя, міміку, рухи, крики дитини, намагалася збагнути, чому мене вабить їхня таємниця. У щоденних пошуках відповідей ми насолодилися літом, пережили осінь, перезимували. І так рік за роком, весна за весною.
Частина друга. Діагноз аутизм.
На вулиці смеркало, ми збиралися вечеряти. Я глянула у вікно. Владика вивели на прогулянку. Знову огорнули його ніби у кокон. Мама, тато, бабуся і дідусь.
Владику, йди но сюди. Лиш не кинь машинкою об землю, вона ж червона, як татова. І не біжи до дітей, тебе можуть образити, налякати. Припини, що ти робиш? Тепер мусимо йти додому.
Крики Владика ми почули, коли відчиняли двері під'їзду. Що так роздратувало дитину, ми не могли збагнути.
Мамо, дивися, хтось машинку загубив, така гарна, червоненька.
Віддай автівку, це мого сина, не чіпай, вона не твоя.
І я не знала, що й сказати. Далі говорили мої материнські інстинкти. Міцно стиснула сина в обіймах, а він із переляку випустив іграшку додолу. А серце, серце стукало голосніше за слова.
Материнство та батьківство – то найбільша радість і щастя у житті. Для кожної мами і тата їхня дитина особлива. Але що робити і як жити, якщо особливий не епітет, а діагноз?
Владислав зараз учень Чернівецької спеціальної школи-інтернату номер 3 навчального закладу для діток із особливими потребами. Діагноз хлопчика – аутизм. І він не єдиний. У світі кожна 45-та дитина народжується аутистом.
Коли йому щось забороняєш, зразу крик, істерики, особливо битися, відштовхуватися, навіть от деколи доходило, що він кусався. Це зразу заборонялося. Саме головне, я побачила, що треба перебороти їхній бар'єр замкнутості. Я його постійно ловила за ручки, він відштовхує руками, я його обнімала. Він починав відштовхуватися, я починала з ним гратися. Доходило до того, що ми просто падали на землю, боролися з ним, але в ігровій формі, цілувала, заставляла, обіймалася. Дійшло до того, от зараз він особливо приходить зі школи, він першим ділом тягне мене от на ліжко, що лягти, його обняти, поцілувати, що він привітався, і особливо за щочки.
Погратися.
Отак це в нього признак любові. Він мене трогає за щочки, що він мене любить, що мама, я прийшов додому, так от з ручками за щочку потримає, і все, вже він довольний. Я переборола цю агресію, дійсно його міцно обіймала і цілувала, і лоскотала, гралася.
Так розповідають батьки про свого сина, восьмирічного Владислава.
Мати відчувала, що з її малям щось не так. Вона говорила про це педіатрам, але ті заспокоювали, мовляв, усе добре, переросте. Батьки обмежили спілкування з однолітками, взагалі намагалися мало виходити в люди. Варіант відправити дитину у дошкільний навчальний заклад видавався неприйнятним. Утім, хлопець підростав, час декрету спливав.
Одного дня лікарі запевнили – не переросте. У 3 роки хлопчикові поставили діагноз, який майже не залишив батькам надії на повноцінний розвиток дитини.
І якщо є в батьків якісь хоч маленькі підозри, вони повинні питати у свого педіатра. Тобто не боятись запитати. Якщо педіатр не знає, то педіатр, по ідеї, повинен відправити в Чернівці, там банально, я говорю за райони, так як ми з району. Наші педіатри, наприклад, не знали. Нам до 3 років ніхто не сказав. Поки дружина не побачила по телевізору передачу про аутизм, аж тоді ми забили сполох. Ми просто не знали. Це в нас перша дитина була. І ми забили сполох, і тоді ми почали питати, що, куди, і аж тоді ми попали в Чернівці. І в Чернівцях в психіатрії нам Валентина Дмитрівна сказала буквально 5 хвилин.
З порогу. З порогу, каже, аутист.
Запитала це, да.
Ми прийшли в нашу лікарню, записуємо дитину, оформіть по інвалідності аутиста. Мені кажуть, а що це таке?
Аутизм – це порушення психічного розвитку людини, яке характеризується відхиленнями у поведінці, соціальній взаємодії, спілкуванні.
Дитина-аутист має проблеми з мовленням, уникає зорового контакту із дорослими і ровесниками, схильна до ритмічного повторення одних і тих же рухів. Інколи поводиться агресивно.
Саме агресія – це те, чим страждають особливі діти і все наше суспільство. Але це те, з чим можна і треба боротися, каже психолог Ольга Майковська.
З самого початку, з самого дитинства їм прививати що емпатію до дитини, до людини, до старенької. В школах жорстокі діти, не особливі діти, вони сприймають один одного неадекватно іноді. Тому я закликаю всіх батьків, всіх взагалі дорослих, всіх тих, які тільки от починають жити в подружньому житті, тільки будуть мати дітей, щоб з самого початку виховувати у дітей любов до всіх. Якась школа повинна бути, якісь курси молодих батьків, як поводити, навіть з особливою дитиною. Тому що ми стикаємося з тим, що наші батьки іноді не знають, як виховувати ту дитину. Якщо вони не знають, як керувати своєю дитиною, то дитина вже керує ними. Вже починає агресія. І вже з агресивної позиції вони вже підходять до всіх, як до дітей, так і до своїх батьків, так і до свого оточення. Якщо особлива дитина має певний діагноз, агресія, можна боротися. Є певне лікування, яке трошки знижає агресію.
Про те, що Владик аутист, я дізналася нещодавно, а точніше відчула. Сину, сину, Андрійку, ну куди ти поспішаєш? Я не встигаю за тобою. Я тоді заклякла. Владик хизувався перед Андрійком своєю іграшкою червоним авто. А його мати мовчала. Вона стояла незворушно і дивилася холодним, зневіреним поглядом. Мій страх і співчуття досягли свого піку. Ноги понесли додому. З малим ми прямували до квартирних дверей. Усе, що я змогла вимовити, на все добре. Сусідка мовчала. Владик біг за нами. Хлопчик не хотів мене з сином відпускати. У його очах було стільки любові. Нарешті зайшли додому. Того дня ми довго обіймалися. Він гладив моє волосся, а я цілувала його щічки. З вікна я бачила, як Владик щодуху кинув червоним авто додолу. Воно розлетілося на друзки. Ці крики і плач ще довго гриміли в моїх вухах.
Аутизм розвивається у кожного по-різному. Помітити недугу можна на ранній стадії, у перші місяці народження, або ж пізніше, у віці 3-4 років. Якими є початкові прояви аутизму, розповідає Ольга Майковська.
От є дітки, які це чистий аутизм, і їх уже видно з перших навіть місяців народження. Дитинка дивиться в одну сторону, вона не реагує на іграшку, вона не реагує на близьких, вона не усміхається мамі. Оце вже можна зразу бити тривогу, що щось з дитинкою не те. Але є пізня стадія розвитку цієї хвороби, що помічають десь в 3 рочки, що починає дитинка вроді розвиватися нормально, головку тримає вчасно, ходить, починає говорити вже деякі слова, все. І десь в 3 рочки починає дитинка ні з ким не говорити, починає гратися сама, іграшку десь стереотипно так гратися з тією іграшкою, рухи стереотипні. Я думаю, що тут потрібно оцим педіатрам, які дитину з самого народження, вони спостерігають за нею, все-таки частіше дивитися, як вона вдома, щоб рано виявити оці відхилення.
Коли батьки дізнаються, що їхня дитина особлива, відповідними мають бути догляд та виховання. Досягти позитивних змін у поведінці та розвитку дитини з особливими потребами можна завдяки спеціалістам та соціалізації.
Щоби звести до мінімуму прояви аутизму, крім навчання у школі, важливу роль відіграє сімейна атмосфера. Як її створити, знає соціальний педагог Катерина Абрамова.
Перше, не жалійте дитину. Вона не потребує жалості, особлива дитина. Друге, даруйте свою любов, але не забувайте про один одного. В такій сім'ї будуть кращі умови для виховання. Ще одна умова – зберігайте позитивне ставлення. Так, спочатку, коли ви дізнаєтесь про те, що особлива дитинка народилась у вас, важко це сприйняти. Але ваше позитивне ставлення і уявлення про свою дитину позитивне сформує надалі вам можливість реально оцінювати ситуацію, дивитись на дитину як на особливу і знати, що потрібно з нею робити. Не ставайте жертвами цієї ситуації, якщо народилася особлива дитина. Навчіться жити з нею, навчіться працювати разом, чоловік і дружина. Часто сім'ї не витримують такого тиску, коли народжується особлива дитина, і є великий відсоток розлучених сімей. Жінка себе приділяє повністю дитині особливій, не звертає увагу на чоловіка. Дитина хоче бачити щасливих поруч батьків, гарних батьків. Не бійтеся відмовити дитині. Не можна давати все дитині на спуск, вседозволеність не працює. Частіше розмовляйте з дитиною, не обмежуйте її в спілкуванні з ровесниками. Це дуже важливий момент, тому що закривати дитину вдома – це одна із самих таких грубих помилок, які роблять батьки особливих дітей. Звертайтеся до порад до педагогів, психологів, які вам теж можуть щось порадити. Пам'ятайте, що після того, як дитина подорослішає, вона повинна жити самостійно. Ви повинні її навчити самообслуговуванню. І наостанок скажу, що не можна вимагати від дитини неможливого. До певного рівня і певного кола знань різні діти йдуть по-різному.
Частина третя. Небайдужі серця.
Знаєте, я перестала боятися за себе, за дитину. Тепер, незважаю на Владикову ходу навшпиньках і його байдужий погляд крізь нас, коли Владик з мамою виходить на прогулянку, беру Андрійка і з прочиненого вікна гукаю: «Сусідко, зачекайте, ми йдемо до вас».
Владику, а в мене є для тебе подарунок – червоне авто. Дивись, яке воно велике, майже таке, як татове. Пограємося.
Владислав змінився. Він зробив іншими своїх рідних та тих, хто поряд.
Його успіхам радіють батьки.
Чим раніше треба давати в такі заклади, бо мама є мама, але мама може пошкодувати. У нас зараз вже третій клас, але коли я дійсно побачила, що він з цими дітками грається, як вони по-своєму, неправильно, не так, як інші діти в такому віці, 6, 7, 8 років.
Вже третій клас, так.
Вони якось по-своєму дурачилися, попадали всі на кучку і так якось мило гралися, і я дійсно зрозуміла, що йому буде тут добре. І я мусила його відпустити, я сльозами стояла під вікнами, під дверима, постійно контролювала, ходила.
Тепер є трошки результат, от він буквально в цьому році він вже почав деякі склади читати. Тобто для нас це взагалі дивно. Алфавіт він свій час сам якби вивчив за допомогою інтернету. Чисто букви. Скільки я не намагався вдома його навчити склади читати, ніяк. Школа цього добилася. В школі є педагоги, які цим займаються, які знають, як це зробити. Тобто школа однозначно повинна бути.
Жахом представляю, як закінчується школа і що нам далі робити. Просто закрити його в квартирі і працювати – це просто якось, да, звичайно, великий жах.
Це, звичайно, не вихід,
Ну, принаймні ми <laughs> для цього захотіли, ну, щоб зробити другу дитинку, яка би змогла хоча б займатися відповідно.
хоч певний термін.
Да.
Згідно зі статистичними даними Міністерства охорони здоров'я, таких як Владислав в Україні більше 3000. Утім, представники громадських організацій кажуть, що цифри у кілька разів вищі.
Нам складно аутистів зрозуміти, розпізнати.
Ми споглядаємо за ними з вікон власних життів, дивуємось і боїмося.
А треба всього лише полюбити їхні великі добрі серця, відчинивши свої душі для любові.
Над передачею працювали автори та ведучі Оксана Вишнева та Наталія Пазюк, диктор Павло Токар, звукорежисер Тетяна Вернигора, інженер монтажу Михайло Федишин. Ролі виконували Марія Андроник, Ольга Калініченко, Павло Пазюк.